Війна не закінчується, русські все ближче і ближче, загроза війни в Польщі все ближче, так? І, можливо, частина польського суспільства думає собі так, знаєте, ну, якщо б ми пожертвували тою фігурою на тій шаховій дошці, то, може би, ми і врятувалися. Якщо ми разом з русскими будемо не любити українців, то, можливо, якби ми й домовимося, так? Можливо, з Путіним можна домовитися. Тобто в польському суспільстві ця ситуація викликає певне розщеплення. З одного боку є ті, хто хочуть опиратися, захищатися, а з іншого боку з'являються ті, хто хочуть, ну, колабораціоністи, так, ті, хто хочуть здаватися, ті, хто готові на стосунки васалітету. Вони дивляться, озираються там на Європу, бачать, що там ніхто аж дуже так воювати не хоче. Вони тут на авансцені, вони наступні. Думають, ну, може бути там, пережили ми там Польську Народну Республіку, чи як вона там називалася, так, пережили, ну, ще переживемо, ще раз русських переживемо.